Розпочинаємо роботу виконавчого комітету про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Пропонується внести у видаткову частину бюджету наступні зміни. По охороні здоров'я збільшити видатки на суму один мільйон п'ятсот дев'ять тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства перерозподілити кошти в сумі один мільйон шістсот шістдесят п'ять сто тисяч гривень. І по управлінню надзвичайної ситуації збільшити бюджетні призначення на три мільйона дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень на заходи та роботи з територіальної оборони та на заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій. Це рішення виноситься на засідання сесії для його затвердження.
Додаткове фінансування передбачається на безпеку громади. Я думаю, що ми всі його підтримаємо, тому що сьогодні важливішого питання, ніж безпека нашої громади, другого питання немає. Хто за те, щоб прийняти таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Цим рішенням надаємо статуси сьомим класам, плюс переселенці. Е, В рішенні шістсот двоє дітей, і всього на сьогодні ми надали статус дві тисячі сімсот сімдесяти семи дітям.
Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про затвердження порядку створення та використання матеріального резерву.
Пройшли зміни в законодавстві в зв'язку з військовим станом, і ці зміни дозволяють використовувати матеріальний резерв ще по декілька напрямкам. Це напрямок розгортання та забезпечення діяльності пунктів незламності, забезпечення електроенергією, природним газом, хімічними реагентами та товарно-матеріальними цінностями підприємств для безперебійного надання житлово-комунальних послуг на території, де оголошено військовий стан. Прошу прийняти це рішення.
Приймається. Про надання одноразової матеріальної допомоги.
Просимо підтримати проект даного рішення. Е, Всі заяви жителів громади були розглянуті комісійно. Загальна сума складає один мільйон п'ятсот сорок п'ять тисяч сто. В основному це заяви громадян на лікування в зв'язку з тривалою хворобою, з тяжким перебігом.
Нема заперечення членів виконкому. Приймається. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна.
Прошу затвердити тридцять одне рішення комісії з розгляду питань про надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. На загальну суму компенсації два мільйона сто п'ятдесят одна тисяча.
два мільйони на тридцять чоловік, да?
тридцять один.
Це іще раз підтверджує, що всі ми з вами повинні привести до ладу свою власність. Будинки, приміщення, земля і все таке інше. Ми живемо в зоні можливих бойових дій. І все в цьому житті можливо. Тому прошу іще раз, звертаюсь до громадян нашої громади. Оформляйте свої власні будинки, квартири і таке інше. Нема заперечення прийняти дане рішення? Приймається. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна
Комісією прийнято е, два рішення. Е, Перше рішення е, відмовити в зв'язку з заявою. І друге рішення – це стосується приватного будинку, який був пошкоджений ще при першому обстрілу міста, і надати компенсацію в розмірі два мільйона двісті сімдесят вісім тисяч гривень.
з державного бюджету більше двох мільйонів гривень. А не були б оформлені власність, нічого б не отримали. Сьогодні, поки є така можливість, всі ми повинні оформити власність.